Снимай, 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 чтоб видно было. Снимай.
Убиваю.
Снимаешь?
Убиваю.
Так, теперь я открываю окно, и сейчас он полетит с десятого этажа.
Это сексуальный маньяк, людоед. Чикатило — это Чикатило, а я — это я.
В течение одной недели я убил сразу двоих.
Цей серійний убивця мріяв про кількість жертв достатньо, щоб заповнити усі клітинки своєї шахматної дошки з відміченими датами на всіх квадратах. Вбивця з шахівницею, також відомий як Бітцевський маніяк. Своє прізвище він отримав через локацію, яку обрав для полювання на своїх жертв. Бітцевський парк займає вісімнадцять квадратних кілометрів у південній частині Москви. Він складається з густих дерев і чагарників і є одним з найбільших парків на Росії. Сотні росіян прогулювалися ним щодня, доки невідомий добрий психопат не використав його як мисливське угіддя. Він став примарою парку, дітям було заборонено ходити туди наодинці, а дорослі остерігалися кожної тіні. Маніяка було не зупинити, він полював і вбивав їх у жахливі способи. Однак, якби не нещасний випадок у ранньому дитинстві, він, можливо, ніколи не став би тим серійним вбивцею, яким він став. Але це спірне питання, тому давайте розбиратися разом. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turned to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала в подушку рядом со мной.
дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Москві на світ з'явився Олександр Пічушкін. Хлопчик жив із мамою, молодшою зведеною сестрою, вітчимом та його сином на п'ятому поверсі двокімнатної квартири, що розташовувалася всього за шість хвилин ходьби від Бітцевського парку. Як згадують його близькі, перші чотири роки свого життя хлопчик був активним, його можна було назвати щасливим і доброзичливим. Мабуть, це норма для більшості дітей цього віку. Коли Сашку виповнилося чотири роки, усе змінилося. Під час прогулянки він катався на гойдалці, внаслідок чого впав з неї. І так вже сталося, що гойдалка сильно вдарила хлопчика по голові, через що лобова кора головного мозку отримала незначні пошкодження. Як пишуть в інтернеті, це саме та частина мозку, яка відповідає за імпульси та агресію. Я перевірив цю інформацію, і це не зовсім так, оскільки ця функція переважно пов'язана з лімбічною системою, зокрема з амігдалою. Отут картинка.
У мене немає медичної освіти, тому я можу помилятися. Виправте, будь ласка, в коментарях, хто краще розбирається в мізках. Та що казати про медичну освіту? Буду з вами відвертим, я навіть англійську знаю так собі. Бо якось завжди було впадло шукати репетитора, пертися на заняття на інший кінець міста тощо. Але я намагаюся це виправити, і зараз я вчу англійську з Englishdom.
Ігоре, скажіть, будь ласка, ви взагалі англійською зараз користуєтесь? Є у вас практика?
Ну, практики немає.
Чи не дуже?
Знаєте, моя англійська, вона like a dog. Це дуже цікавий досвід. Поки я розповідаю, як це працює, можете записатися на безкоштовний перший урок за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані. Щиро раджу спробувати. Графік занять ви обираєте самі, як і вчителя та вашу ціль. Я обрав англійську для роботи. За бажанням можете вчити англійську для подорожей тощо.
Uh, what is your YouTube channel about? Like, the main idea?
Okay, my YouTube channel is about true crime, you know? About real crime in real world. Але що мене вразило, так це розмовні клуби за своїми інтересами. Себто ти практикуєш свою англійську з групою людей на цікаву для тебе тему онлайн. Спробувати формат занять можна безкоштовно. Посилання на пробне заняття урок в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Скористайтеся промокодом Kovalskyi десять, щоб отримати знижку в десять відсотків на цілий курс. Вивчай англійську, відкрий світ можливостей.
Так чи інакше, для того, щоб говорити англійською, да, розуміти англійською, нам потрібно постійно її розуміти, її сприймати, нам потрібно нею говорити.
Але травма голови мала наслідки, оскільки після повернення з лікарні додому чувак почав проявляти агресію, став дуже дратівливим. Агресія ця проявлялася і в школі, де він вчився. І отут не зовсім зрозуміло, де яйце, а де курка. Я маю на увазі, що в школі Пічушкіна булили інші діти, як морально, так і фізично. Дали йому прізвисько «відсталий». Тож хезе, вони його булили через його агресію або навпаки його агресія викликана булінгом. В будь-якому випадку булінг в школах ми засуджуємо. До речі, цю фотку я випадково вставив у відео про Чикатило, помилившись, що це він у дитинстві. Його мати помітила, що лють і ворожість всередині її сина тільки зростають, і вона вирішила перевести Олександра до школи для дітей із вадами навчання. В цей час маленький Сашко зближується із своїм дідусем. Вони багато часу проводять разом, і дід помічає, що малий має хист до шахів та вчить його грати. Зрештою, хлопчик переїжджає жити до свого дідуся. Як виявилося, Пічушкін мав природний талант до гри, і він виявив, що може направити свою агресію на розробку стратегії на дошці. Він грав постійно, перемагаючи багатьох суперників. Вгадайте, яке місце було його улюбленим для гри в шахи? Угу, Бітцевський парк.
Коли Олександру Пічушкіну виповнилося чотирнадцять років, його дід помер. У зв'язку з чим у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він повертається до своїх батьків. Смерть діда він прийняв дуже важко і за російською традицією лікував горе горілкою. Себто чувак пристрастився до міцного алкоголю вже з чотирнадцяти років. Через чотири роки, коли йому стукнуло вісімнадцять, він скоїв своє перше відоме вбивство. Цьому вбивству передувало дещо цікаве, оскільки гра в шахи в тому парку не єдине його хобі. Усе почалося з того, що він по приколу погрожував дітям, котрі гуляли без дорослих, залякував їх і знімав це усе на свою відеокамеру. Потім неодноразово переглядав ці відео. Ну, знаєте, самоствердитися та отримати трішечки задоволення, який ти крутий та владний. Але, як це завжди буває, у психопатів в якийсь момент цього стало замало. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Олександр пропонує своєму однокурснику Михайлу Одінчуку піти з ним і, знаєте, когось позбавити життя. Ну, вбити. Просто так, заради розваги. Коли Михайло зрозумів, що це не жарти, то відмовився. Пічушкін не прийняв відмови і таки скоїв своє перше вбивство разом із Михайлом. Однак цього разу ролі трохи змінилися, і замість спільника Михайло Одінчук став жертвою. Як пише Вікіпедія, Пічушкін задушив коріша мотузкою. Однак в інших джерелах пише, що він вдарив того молотком по голові, а потім скинув тіло в підземну річку, себто в каналізаційний люк. Труп Михайла Одінчука так і не був знайдений. Пічушкіна навіть допитали слідчі, але безрезультатно.
Перше вбивство було незабутнім, як... як перше кохання.
Чому я сказав, що це перше відоме вбивство? Коли психопат був ще підлітком, один з його знайомих одноліток випав із вікна. Подейкують, що саме Пічушкін допоміг з цим. Міліціонери допитали його у справі і прийшли до висновку, що то був нещасний випадок. Сам Пічушкін каже, що перше вбивство скоїв саме в дев'яносто другому році. Давайте послухаємо.
Первое убийство совершил в девяносто втором году, четырнадцать лет назад. Ну, это был мой однокурсник, мы с ним учились в одном училище.
Пропоную повірити йому на слово. В будь-якому разі саме вбивство однокурсника стало ініціацією, тому в цьому відео будемо вести відлік від нього. Важливо тут і те, що на момент цього першого епізоду тривав суд над серійним убивцею Андрієм Чикатило. Я вже робив про нього випуск. Хто не бачив, не переймайтеся. В кінці цього відео я обов'язково нагадаю. Пічушкін обмірковував своє перше вбивство. Він зрозумів, що хоче ще, йому потрібно продовжити вбивати. Він уважно стежить за судом над Андрієм Чикатило, щоб не повторити його помилки.
І починає ретельно готуватися до своєї власної серії. Почав із фізичних тренувань. Метою було розвинути м'язову силу і, судячи з цих фотографій, він непогано впорався. Наступне відоме вбивство відбулося майже через десять років, аж у дві тисячі першому році. До цього він працював в супермаркеті, розставляв товари по полицях. Сусіди вважали його ввічливим і самотнім. Так і було, оскільки він безуспішно намагався знайти собі дівчину, а безуспішно, ймовірно, через те, що постійно бухав. Невідомо, чи він вбивав в проміжку з дев'яносто другого по дві тисячі перший, оскільки в цей час не було жодного вбивства, яке можна хоча б якось пов'язати із Пічушкіним. Звісно, на Росії були безвісти зниклі, але треба розуміти, що то були дев'яності. Та й взагалі це Росія, і це типу як норм для тих часів. Тому не будемо блукати в догадках, нам достатньо і того, що відомо напевно. Уявимо, що в нього була так звана сплячка. Але пишіть свою думку в коментарях. дві тисячі перший рік, сімнадцяте травня. Олександр, як завжди, грав у шахи в улюбленому Бітцевському парку. Цього разу його опонентом був Євген Пронін. Коли чоловіки закінчили партію, Саня запропонував Євгену прогулятися парком, щоб відвідати могилу свого мертвого пса. Ну, чувак погодився. Коли вони зайшли у відлюдькувату частину парку, Пічушкін дістав пляшку із горілкою, запропонував бахнути. Ну, вони й бахнули. А потім Пічушкін ще раз бахнув чоловіка по голові молотком. А після скинув тіло в колодязь. Тут він зрозумів, що це робоча схемка, і вишукував бідолах типу бездомних або літніх чоловіків, котрим пропонував випити в парку, заманював їх і позбавляв життя ударами в область голови, після чого кидав тіла у каналізацію. Якщо удар по голові не вбивав їх, то падіння в колодязь було смертельним. Тіла почали накопичуватися в каналізації, і влада щось запідозрила, але жодних зачіпок у слідства не було. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Як завжди буває в таких випадках, маніяк вважає себе невловимим та безкарним, внаслідок чого втрачає пильність. У міру того, як розгорталося вбивство, напади Пічушкіна ставали ще більш жорстокими. Психопат був незадоволений тим, що не бачив останні хвилини життя своєї жертви, тому він перейшов на новий рівень задоволення, так би мовити. Окрім старших чоловіків і безхатьків, він почав вбивати жінок та дітей. Він заманював їх у парк і бив по голові, а коли рана відкривалася, він, як би так м'якіше сказати, вбивав туди розбиту пляшку з-під горілки. Тіла закопував у неглибокі могили або намагався заховати під листям і чагарниками. Деякі трупи лишав просто неба.
двадцять третього лютого дві тисячі другого року він познайомився із дев'ятнадцятирічною дівчиною на ім'я Марина Вірічева. Вона була вагітна, тому на його пропозицію випити водочки в лісі вона відмовилася. Маніяк викрутився і збрехав, що в лісі має сховок із викраденими речами. І каже:
Там є один каналізаційний колектор, де сховані усілякі вкрадені речі. Ну, розумієш, якщо ти мені допоможеш їх дістати, ми продамо їх, ну а гроші поділимо.
Вірічева повелася на байку і пішла прямісінько в лігво звіра. Коли вона нахилилася, щоб роздивитися каналізацію, Саня штовхнув її всередину, в той самий колодязь, куди він утилізував більшість своїх жертв. Марині пощастило пережити падіння, після якого вона декілька годин повзла колектором, доки не дісталася поверхні.
Э, ну, нормально она была побольше, то бишь э, вода захлебствовала меня с головой. Мне пришлось снять с себя куртку, снять с себя ботинки, чтобы хоть как-то дышать. Я видела в нем вот такого работящего мужчину, то бишь вот не какого-то там маньяка, убийцу или еще что-то.
Дівчина звернулася до правоохоронців. Хочете прикол? У відділку міліції з'ясувалося, що Марина нелегальний емігрант, і мусора сказала, що відпустять її, якщо вона не буде писати заяву. Марина була не єдиною вцілілою жертвою. Наступний хлопчик, який вижив, тринадцятирічний Михайло Лобов. десятого березня дві тисячі другого року серійник заманив його у ліс по тій самій схемі, що і Марину. Коли Лобов заглянув в колодязь, Пічушкін тричі вдарив його по голові, а потім скинув у колодязь. Але Міхі пощастило пережити напад, оскільки його куртка за щось зачепилася, і, прийшовши до тями, він зумів вилізти на поверхню, недалеко від відділення міліції району Зюзіне. Михайло побачив міліціонера, кинувся усе розповідати, але той не став нічого з цим робити. Лише викликав машину, щоб та відвезла Лобова додому. Якщо ви думаєте, що це факап, не перемикайтеся, далі буде. Забігаючи вперед, під час очної ставки в дві тисячі шостому році він не впізнав свого нападника, натомість вказав на підставну особу. А наш серійний убивця сидить отут, зліва. Ну а що? І таке буває. Там був ще один вцілілий – Костянтин Полікарпов. Чувак вижив, але нічого не запам'ятав про напад. Серія вбивств продовжилася. До дві тисячі п'ятого року жителі Москви, особливо ті, хто жив поблизу парку, побоювалися, що на волі орудує серійний вбивця. Газети прозвали Пічушкіна бітцевським маніяком або бітцевським звіром.
Для мене життя без вбивства – це як життя без їжі. Я був батьком цих людей, оскільки саме я відкрив їм двері в інший світ.
Цього разу за розслідування злочинів взявся відділ особливо тяжких злочинів на Росії. Слідчі були впевнені, що мають справу із серійним вбивцею. Та ладно, не може такого бути. Купа трупів в одній локації із пляшкою, що стирчить з голови. Коли двадцять дев'ять тіл зі схожими пораненнями голови накопичувалося в колекторі, то таке. Давайте послухаємо цитату Мухіна, тогочасного директору Кур'янівських очисних споруд.
З дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік в наших очисних спорудах постійно знаходили трупи. двадцять дев'ять тіл за цей час. Я тридцять років працюю і ніколи жодної подібної надзвичайної пригоди не було. Про всі знайдені трупи ми повідомляли в міліцію.
двадцять дев'ять тіл, усі знайдені в одному місці. Але по більшості із виявлених тіл кримінальна справа не відкривалася, начебто через те, що більшість так і не вдалося впізнати. Я хз, як це пов'язано, але на Росії можливо все. Далі цікавіше. Окрім цього, в найближчих районах до місця події регулярно безвісти зникали люди, про що поступали заяви до міліції. Логічно було б пов'язати ці заяви із виявленими в колекторі тілами, але щось там у слідчих не получилось. І знаєте що? Маніяк убив мінта. шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятого року був виявлений труп колишнього міліціонера Миколи Захарченка. Тіло лежало просто неба, і з голови стирчала пляшка. Як його спіймали, я розкажу трохи пізніше, а зараз давайте послухаємо, як він обирав своїх жертв.
Можно сказать, кредо, да, такое. У меня был, мне нужен был человек, который максимально духовно близок ко мне. Понимаете, вот чем человек духовно ближе ко мне, чем я с ним чувствую духовное родство, значит, это мой клиент.
Як ви помітили, своїх жертв він цинічно називає клієнтами. Скільки йому було потрібно часу між контактом із жертвою і кульмінацією?
А это в зависимости от клиента. Сейчас это слишком мало, ну, часа три хотя бы. То есть мне, мне надо было пообщаться, мне надо было как-то поговорить. Так, быстро, по-быстрому это все как бы не делается. Мне не только важно было умертвить саму плоть, но и мне важно было вот эти вот, осознать все вот это вот. Поэтому подбор жертв, он должен быть очень такой точный.
Мені щось підказує, що ніякого точного підбору там не було, і він вбивав рандомно. Головне, щоб клієнт повівся на його, так би мовити, замануху. То моя суб'єктивна думка, а свою ви можете написати в коментарях. А хто має бажання, можете підтримати канал копійкою.
Тільки в дві тисячі п'ятому році московські міліціонери почали влаштовувати засади. Але, як ви, мабуть, здогадалися, абсолютно безрезультатно, оскільки серія тривала аж до шістнадцятого червня дві тисячі шостого року. За цей час в межах однієї локації він встиг позбавити життя щонайменше сорок дев'ять росіян. Я ще розумію п'ять років ловити подорожнього убивцю, але бляха, локальний серійний убивця. І не три або п'ять жертв, а сорок, мать його, дев'ять. Ну це чисто мусорська халатність. Дай Боже, щоб на Росії воно і надалі так тривало. Хоча не зовсім безрезультатно, що я вам тут брешу. Насправді, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шостого року в Бітцевському парку таки був затриманий підозрілий чоловік. Коли оперативники попросили його пред'явити документи, він спробував втекти, на що опера зреагували застосуванням табельної вогнепальної зброї і прострелили бідоласі стегно. Челік вижив, усе ок, але з'ясувалося, що він не має жодного відношення до серії вбивств. Через місяць, тринадцятого березня, опера знову затримали підозрілу особу. Це був невідомий чоловік, вбраний у жіночий одяг із косметикою на обличчі. При собі мав сумочку, а в сумочці молоток. Угу. Більше жертв були позбавлені життя саме молотком або залізною трубою. Підозріло. Але цей невідомий чоловік, чи як він себе ідентифікує, мав залізне алібі на момент скоєння вбивств, тож і його відпустили. Так а як спіймали справжнього маніяка, Ігорян, спитаєте ви мене? Розповідаю. чотирнадцятого червня дві тисячі шостого року тридцятишестирічна Марина Москальова пішла на побачення із тридцятидвохрічним чоловіком. Коли Пічушкін наносив смертельний удар своїй супутниці, він не знав, що незадовго до того, як піти з ним на побачення, Москальова залишила синові записку, в якій розповіла, куди вона йде і хто з нею буде.
Она упала, продолжала кричать, что ты у меня как это там будет. Когда я нанес еще пару ударов, она закрепилась.
Окрім цього, в тій записці вона написала особистий телефонний номер Пічушкіна. Коли її син не дочекався мами вдома, то зателефонував за номером, вказаним у записці. Пічушкін сказав:
Я не бачив твою маму, ми так і не зустрілися.
У хлопця виникли підозри, що це неправда. Він зателефонував своєму батькові, усе розповів, а той, в свою чергу, викликав поліцію. Передбачу ваші коментарі, вони були розлучені, мама і батько. Коли було виявлене тіло Москальової, при ній був квиток на метро. Слідчі переглянули записи з камер спостереження і помітили, як вона йшла через станцію з Пічушкіним поруч. шістнадцятого червня дві тисячі шостого року, через два дні після останнього вбивства, Олександр Пічушкін був затриманий. Як він так провтикав і вбив очевидно не перший день знайому людину, котра мала його особистий телефонний номер, Я не знаю. Або дуже кортілося вбити і він не міг контролювати себе, або повірив в свою безкарність, в те, що його ніколи не спіймають.
Не впіймали б, я б ніколи не зупинився. Ніколи. Врятували життя багатьом, упіймавши мене.
При обшуку його хати криміналісти знайшли колекцію відеокасет із трилерами, а також шахівницю з датами на всіх квадратах, крім двох останніх, очевидно пов'язаних із скоєними ним вбивствами. У пресі писало, що він хотів переплюнути свого кумира Андрія Чикатило, іншого серійного вбивцю, який вчиняв вбивства на Росії та, на жаль, і в Україні. Начебто його мета полягала в тому, щоб перевершити підтверджену кількість тіл його попередника в п'ятдесят дві жертви, вбивши принаймні шістдесят чотири людини, що відповідає кількості квадратів на шахівниці. Пічушкін також сказав, що навіть якщо він досягне шістдесят чотири вбивств, він уб'є більше людей, якщо його не зупинять, але заперечив, що Чикатило був його кумиром. Давайте послухаємо.
Чикатило — это Чикатило, а я — это я. Разное. Это сексуальный маньяк, людоед. Он жрал, рвал, что-то кидал, раскидывал, понимаете? Вы с моим делом знакомы немножко, наверное, или как?
Да.
Ну вот. У меня же чистое сто пятое, то бишь убийство. Понимаете, у нас разное абсолютно. Он на сексуальной подоплеке это все делал. Я же по другим мотивам это делал. Мы абсолютно у нас разные. У нас, нас нельзя сравнивать. Ну, что там может быть схоже, это только может быть количество. Это и по количеству я перешел этого Чикатило.
двадцять п'ятого жовтня він виступив з останнім словом у суді, сказавши, що не шкодує про свої вчинки.
Весь цей час я що хотів, те й робив. Ось вже п'ятсот днів я перебуваю під арештом, і всі ці експерти. Сотні людей вирішують долю однієї людини, тоді як я один вирішив долю шістдесятьох людей. Я був для них прокурором, присяжним суддею і катом. Я виконав усі ваші функції, я був майже Богом. Відчуйте різницю.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі сьомого року Пічушкін був засуджений за сорок дев'ять вбивств та три замахи на вбивство. Він попросив російський суд додати до списку його загиблих ще жертв, оскільки, з його слів, він позбавив життя шістдесят росіян. Під час суду його тримали в скляній клітці для його власного захисту. Суддя витратив одну годину, щоб зачитати вирок, яким було довічне ув'язнення з першими п'ятнадцятьма роками одиночної камери. В дві тисячі шістнадцятому році, перебуваючи в тюрмі, Пічушкін одружився на якійсь жінці на ім'я Наталія. Отут відео про Чикатило, хто не бачив, а це відео, яке YouTube підібрав саме для тебе. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе. А отут канал нашого гостя WELL MOVIE. Підпишіться, йому буде приємно.